Господарський суд Львівської області в складі судді Долінської при секретарі Плаксій відкриває розгляд справи по суті номер 914/305/22.
Ваша честь, Львівською міською радою заявлений позов про визнання протиправним та скасування державного акту на право постійного користування земельною ділянкою відповідальністю спільного українсько-австрійського підприємства «Галінвест».
Порядок державної реєстрації земельної ділянки визначений законом України про державний земельний кадастр, який набрав чинності 1 січня 2015 року.
І виникло право постійного користування у товариства з обмеженою відповідальністю.
Вирішити в кінці судового засідання за відсутності.
Скажіть, будь ласка, ви вважаєте, що саме це рішення було підставою для набуття земельної ділянки?
Є доповідна записка, в тому числі з замземлевпорядним відділом Кунтого, де він зазначає, що проект відводу та акт права постійного користування земельної ділянки буде виданий замовнику 15.09.93.
Сьогодні слухалась справа за нашим позовом до відповідача спільного українсько-австрійське підприємство «Галінвест» про скасування державного акту на право постійного користування земельною ділянкою, скасування відповідних записів в кадастровому реєстрі і в реєстрі нерухомого майна, а також скасування реєстрації в реєстрі нерухомого майна на об'єкт нерухомості за адресою вулиця Стара 3. Ну, Львівська міська рада хоче провести відповідність ті обставини, які існували до 2020 року. До 2020 року не було інформації про жодне право постійного користування відповідачем в даній справі, але в 2020 році такі відомості появилися в державному реєстрі. В подальшому ми почали досліджувати, чому такі відомості появилися. Дослідження ці показали, що ця історія триває ще з 90-х років. Ми ті всі документи надали суду. Ми вважаємо, що ці документи не підтверджують тих обставин, які і кадастровий реєстратор, і державний реєстратор вказав реєстри нерухомого майна. Відповідно, ми хочемо скасувати ці всі відомості. Ми вважаємо, вони внесені протиправно і незаконно.
Ми відстоюємо інтереси громади, відстоюємо справедливість. І ми вважаємо, що ця локація, яка є дуже важлива для міста Львова, це є територія біля оперного театру, історична дільниця Кракідали, вона має бути звільнена від тих всіх самовільних і конструкцій, які там довший час знаходяться, і має бути покасовано незаконне право власності, яке там оформлено, так само незаконно сформована земельна ділянка третьою стороною без участі і без рішень Львівської міської ради. І в перспективі ми там бачимо якісний громадський простір, сквер. Таке рішення є прийнято. Також ми плануємо провести архітектурний конкурс.
Де, власне, буде сформовано цей архітектурний ансамбль. Ми дуже, дуже розраховуємо, що суд, який зараз триває, поставить крапку на цій довготривалій афері. Тут треба розуміти, що це є суд, який відбувається вже після рішення Верховного суду. Тобто Верховний суд скасував там перший етап, який був, так, який був не на користь міста, Верховний суд це скасував, звернув увагу на певні речі і сказав повторно розглянути. То ми дуже розраховуємо на цю справедливість, що інтереси громади міста Львова будуть, власне, застережені і буде відновлено просто справедливість.